Маніпуляція побудована на спотворенні реальності і на емоціях. Дві дуже важливих таких складових. Всі маніпулюють. Всі маніпулюють, тому що ми виросли в такому середовищі маніпулятивному. Маніпуляція – це прихована якась психологічна дія, взаємодія, направлена на те, щоб отримати якусь свою вигоду. Кожного з людей ці вигоди в підсвідомості дуже тонкі і дуже невидимі. І вони настільки з ними живуть постійно, що ми їх не замічаємо. Людина не замічає за собою, як вона маніпулює постійно і у всьому. Взагалі всі такі... Наша культура насичена маніпуляціями. Всі дуже правильні культурні норми зазвичай маніпуляції. Коли ми комусь робимо якусь користь, ми або свою цінність піднімаємо, або ставимо собі десь галочку, що життя не просто так, або що ми не безсмислені, а ми закриваємо свої таракани зазвичай.
Мгм.
Просто якщо це зробити, невидимо, просто якщо це зробити, не очікуючи нічого назад, просто постійно робити добрі справи, окей, але навіть в цьому є наша вигода для себе. Кожна людина має в собі свої такі чорні дири. Чорні дири, які були сформовані в дитинстві. І наші маніпуляції зводяться до того, щоб закривати ці чорні дири. Більшості людей чорні дири, ну, чорні дири – це там нехватка позитивних програм, нехватка такої здорової психології про себе. І от в кожного з нас є певні інструменти закриття цієї своєї чорної дири через маніпуляції.
Мгм.
Поки тебе не просили, не потрібно пхатися, зі своєю допомогою, тому що ти в своїй вигоді це робиш. Якщо тебе попросили, ви домовляєтеся про умови твоїх там послуг, і тоді це вже договір, це не маніпуляція. Різниця комунікації від маніпуляції відрізняється тим, що ви на березі домовляєтесь. Все чесно, все проговорюєте, все як є. І якщо ти просто хочеш людині допомогти, допомагаєш, і ніхто нікому нічого не винен. Але якщо ти людині щось робиш, а потім очікуєш, або якась взаємодія, а потім якісь емоційні ситуації в конфліктах, це означає, що була якась несвідома маніпуляція от на моменті взаємодії.
Мгм.
А коли ти робиш якусь справу і чекаєш, що тебе похвалять, або що скажуть, що ти там хороша, що ти молодець, що оцінять твій поступок, це маніпуляція, бо це було не проговорено. І так більшість людей спілкуються у всьому.